Ключова розмова сталася. Зеленський поговорив із Трампом. Вашингтон дає тривожні сигнали. Невже із окупованими територіями варто попрощатися і забути про НАТО? Паралельно Трамп набрав Путіна. Будуть очні зустрічі. Це зрада. Головні заяви і підсумки зібрали для вас у цьому випуску на каналі Сейчас. Починаємо після вашої підписки. Зеленський і Трамп дали негайний старт переговорним командам. На Банковій розкрили деталі телефонного дзвінка, який відбувся напередодні, увечері 12 лютого. Позиція України незмінна. Війна має закінчитися справедливим миром, наголошує голова Офісу президента Андрій Єрмак. Далі зацитую. Головне – це те, що президенти домовилися негайно про початок роботи команд. І президент Трамп навіть про це в офіційному твіті заявив, що це буде держсекретар Рубіо, радник з питань національної безпеки Майк Волтц і віце-президент Джек Ді Венс. З двома з них президент буде зустрічатися в Мюнхені вже за добу, сказав він. Втім, Америка подає сигнали, які не є настільки втішними. За словами Трампа, під час зустрічі з журналістами в овальному кабінеті малоймовірно, що Україна поверне собі всі свої землі. І про кордони 2014 року годі говорити. Такі тези передає видання «Політіко». Разом з тим можна сподіватися на повернення частини втрачених територій. Скептично ставиться лідер Штатів і до членства України в НАТО, нібито це непрактично. Мовляв, його влаштовує, якщо Київ відмовиться від вступу. Натомість у Білому домі не дають Україні забути про необхідність проведення президентських виборів. На цю тему не тиснуть, однак дзвіночки лунають при будь-якій зручній можливості. Але найбільш шокуючою є риторика Трампа щодо прямих перемовин із Путіним. Республіканець не бачить загрози у веденні прямого діалогу із Росією без участі Володимира Зеленського. Чи розглядаю я Україну як рівноправного учасника цього мирного процесу? Це цікаве питання. Людей вбивають, це не хороша війна, і я думаю, що їм доведеться укласти мир. Ось що я думаю, говорить Трамп. Попри те, що такий сценарій повністю бойкотує Україна, жодних перемовин з агресором за нашою спиною. Утім, що ми бачимо? Перед тим, як говорити з Зеленським, Трамп встановив телефонний контакт із Москвою. Вже вдруге після своєї інавгурації. Главі Кремля пропонували зупинку вогню в Україні, але той, бачите, не хоче, щоб вирішення ситуації було тимчасовим. Трамп, виходячи із цих розмов, переконує, мовляв, сам диктатор прагне завершення бойових дій. Як результат, американець передбачає припинення вогню в Україні в не надто далекому майбутньому. Говорити про це президенти будуть і особисто. Готується зустріч Трампа із Путіним у Саудівській Аравії. А за нею послідує і інша, додає CBS News. Більше того, Путіна чекають у Штатах, і не виключено, що і сам Трамп поїде до Росії.
Вже навіть Китай запропонував організувати зустріч Путіна і Трампа. Про це передає The Wall Street Journal із посиланням на неназвані джерела. Як можна оцінювати таке спілкування? Bloomberg із посиланням на європейських лідерів дає критичну оцінку. Дзвінок Трампа Путіну означає те, що він продає Україну. Високі політики з ЄС були приголомшені, дізнавшись лінію Вашингтон-Москва. На що міністри закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та Європейського Союзу зробили заяву про готовність зміцнювати допомогу Україні і вимагають участі Європи в майбутніх перемовинах щодо припинення війни РФ проти України. Паралельно із цим Трамп подумає про поїздку і до України. Але чи це сигнали знаком плюс? Адже ось що пише The Telegraph. Зараз це світ Путіна і Трампа. Америка більше не зацікавлена гарантуванні української та європейської безпеки. Додам цитату з матеріалу. Якщо Україна утримає Київ, Харків, Одесу, Херсон та Дніпро, залишиться вільною і стане процвітаючою, тоді можна буде сказати, що український народ переміг. Та поки тріумфує Кремль. По-перше, акції компаній Російської Федерації летять стрімко вгору після розмови Путіна і Трампа. Зміцнюється їхній рубль. Не ймуть віру тому, що відбувається, навіть соратники Трампа. Путін не може бути щасливішим. Кажу вам, сьогодні у Кремлі п'ють горілку прямо із пляшки. Це був великий день для Москви, констатує колишній радник Дональда Трампа із національної безпеки Джон Болтон в ефірі CNN. Очільник Білого дому ефективно здався Путіну, говорить Болтон. Хоча глава Пентагону Гегсет навпаки запевняє, швидкий поштовх до миру та переговори з Путіним не є зрадою країни. Є визнання того, що весь світ і США інвестують у мир. У мир шляхом переговорів, каже він. Аби розставити усі крапки над «і», наведу слова самого Дональда Трампа.
So we're getting security on our money.
Штати допомагають Україні і надалі. Інакше Путін би подумав, що він виграв.
Secured by, they have rare earth and they have oil and gas and they have a lot of other things.
На нас це все тримається, і ми підемо настільки далеко, наскільки потрібно, бо ми не збираємося дати іншому статися.
And we're asking for security on our money. They've agreed to it.
То як ви, шановні глядачі, розцінюєте зближення Трампа, Путіна і їхні діалоги? Напишіть в коментарях, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. Відбулася телефонна розмова Трампа та Зеленського. Один із найбільш напружених діалогів. Перед цим Трамп вдруге говорив із Путіним. Диктатор хоче війни у Європі? Росія дивиться у бік країн НАТО. Чи зважиться Кремль на напад? Давайте розбиратися у ситуації. Починаємо після вашої підписки.
Диктатор Владимир Путін не обмежиться війною в Україні. Кремлівський главар планує напасти на Європу і розв'язати масштабну війну з НАТО. Про це йдеться у звіті данської розвідки за 12 лютого. Нині Путін не ризикне це робити, однак після гарячої фази російсько-української війни окупанти майже одразу зможуть розв'язати нову бійню, стверджують експерти. За їхніми прогнозами, новий і ще запекліший виток збройного конфлікту може розпочатися вже за 5 років після припинення війни на наших територіях. Хоча навіть цей сценарій може виявитися відносно позитивним. Президент України Володимир Зеленський вважає, що в Європи немає стільки часу. На думку гаранта, РФ готується влаштувати повномасштабне вторгнення вже у 2025 році. Під ударом Польща та Литва. Почуємо коментар гаранта для The Guardian.
Росіяни будуть збільшувати свою армію у 2025 році на 12-15 дивізій. І ми вважаємо, що це буде десь 150 тисяч додаткових військових.
Без України Європу буде окуповано тотально, вважає президент. Наша держава буквально грає роль щита. Однак сили противника об'єктивно переважають чисельно удвічі.
І сьогодні армія, яка 110 бригад стримує. І нам дуже важко, стримуємо тих, у кого 220-230 бригад. Так? Угу. Але це 1 до 2, ви бачите. І знаєте, як говорять? Якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно, щоб твоє військо було як мінімум 1 до 3. 1 до 3, тоді буде і результативний наступ, і буде просування вперед. Так от, якщо без України, ви зрозумієте, що у Росії 1 до 3 до Європи.
Саме тому нашу армію важливо підтримувати партнерам, закликає до дій генсек Альянсу Марк Рютте. Ось цитата. Якщо Путін нападе на НАТО, реакція буде нищівною. Він програє. Нехай навіть не думає про це, адже ми знаємо, наскільки потужним є оборонний потенціал НАТО, зазначив він. Також в Альянсі зробили заяву щодо необхідності посилення ППО України. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона буде за столом переговорів, наголошує пан Рютте. І жодних мінських угод 2.0 бути не може. Далі дослівно. Незалежно від того, що вийде з цих переговорів, коли це станеться, ми маємо бути впевнені колективно та колективно гарантувати, що те, що вийде з цього, буде міцним. Тож жодних повторень того, що ми мали з мінськими угодами. Кінець цитати. Щоправда, Штати підводять своєю риторикою до того, що Україні варто готуватися до втрат територій. Вихід України не те, що на кордони 1991-го, а навіть на кордони 2014 року є нереалістичним сценарієм. Таке заявив новий міністр оборони США Піт Хегсет.
Не збирається Америка і відправляти до нас своїх миротворців, відрізав урядовець. В такому разі не стане нам у пригоді і контингенти з Європи, якщо до місії не приєднаються Штати, вважає Банкова. Разом із цим у ЄС заявили, що відправка навіть 40 тисяч миротворців в Україну була би складною для них. Тобто ситуація такий собі військовий цугцванг. Можливо, Трамп змінить думку після розмови з главою України? Ключовий діалог вже відбувся увечері 12 лютого. Про телефонний зв'язок Вашингтон-Київ сповістив головний кореспондент Financial Times в Україні. Інсайдери пишуть, що відбулася важка розмова, одна із найважчих за весь час президентства Володимира Олександровича. Тривала вона близько години. Ось що написав про неї сам Зеленський. Тривала розмова про можливості досягти миру, про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва. Вдячний президенту Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом. Обговорили нашу розмову зі Скоттом Бессентом і підготовку нашої нової угоди щодо безпеки та економічної і ресурсної взаємодії. Президент Трамп поінформував мене про деталі своєї розмови із Путіним. Власне, цього ж дня, але уранці, Трамп дійсно телефонував ще й Путіну, і вони домовилися негайно розпочати перемовини щодо припинення війни в Україні. Ось як він це описав у своїх соцмережах. Далі цитата. «Ми домовилися працювати разом, дуже тісно, включаючи відвідування держав одна одної. Ми також домовилися, що наші відповідні команди почнуть переговори щодо мирного врегулювання в Україні негайно. І ми почнемо з того, що зателефонуємо президентові України Зеленському, щоб повідомити йому про розмову, що відбулася прямо і зараз». Імовірно, це вже друга розмова Трампа і Путіна. Видання The New York Post писало про перший діалог по телефону 9 лютого. Зазначу, що американська сторона також днями відряджала свого спецпредставника у Москву, а до Києва на цьому тижні має прибути міністр фінансів США. Чи будуть зрушення та чи згодяться сторони врешті зустрітися за круглим столом за участі посередників? Відповідайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дуже чекаємо на ваші думки. Не забувайте ставити лайки нашим випускам і підписуватися на канал Сейчас.